У Богдановому університеті відбулася презентація книги, присвяченої найзагадковішому птаху України – сові. На заході зібралися науковці, викладачі та студенти. Детальніше про подію у сюжеті. У книзі висвітлено орнітологічні особливості совиних, а також проаналізовано символіку образу сови та особливості його використання в різних спектрах культури й знання – від фольклору й мистецтва до ономастики, геральдики та нумізматики.
Ми ж вирішили дослідити цього птаха не лише з орнітологічного боку, але, скажімо, з боку символіки, що це за птах, що він є птахом-символом нарешті, що він є птахом магічним. Також показати, як цей образ цього птаха відображений в усній народній творчості, власне, в перлах народної мудрості, також у літературі, в художній.
Автор ідеї Олександр Черевко розповів, що під час підготовки книги про птахів, яку видавав Інститут природничих та аграрних наук, сову помилково не включили до списку. Щоб виправити цю неточність, одному з найзагадковіших птахів було вирішено присвятити окреме видання.
Часто зображається сова, яка сидить на книжці. Тобто, в першу чергу, це мудрість віків. В другу чергу, це такий птах утаємничений, бо це нічний птах. То ось саме оце поєднання мудрості і утаємниченості, воно, ну, породжує певну таку уяву і викликає таку повагу до цього птаха.
Орнітолог Максим Гаврилюк став співавтором книги, адже вже багато років займається дослідженням птахів, зокрема сов. За його словами, ця група є надзвичайно цікавою і цінною з наукової точки зору.
Я був надзвичайно радий долучитись до цього проєкту написання цієї книги, адже е, склався чудовий колектив авторів, який поєднав е, як наукову складову, так і історичні факти, філологічні факти про них, і такі глибокі знання практичні, які є у Олександра Володимировича. І це дозволило нам дуже так з різних боків описати цих надзвичайно цікавих птахів.
Наразі цю книгу вже використовують студенти як навчальний посібник. Вона стала цінним джерелом знань не лише для орнітологічних досліджень, а й для вивчення культурологічних, літературознавчих та мистецьких аспектів образу сови.
Коли ми маємо ще віддільно такий от твір, який, я вже повторюся, не тільки орнітологічно Є описи, а і саме от використання, і дуже цікаво у дитячій, юнацькій літературі. Тому чим більше студент буде знати, тим буде, звичайно, ширший його кругозір і багатший.
Студент Андрій Захарченко зазначив, ця книга стала справжнім відкриттям, адже поєднує наукову інформацію з культурними та мистецькими аспектами, що робить навчання більш захопливим і глибоким.
Для мене, як історика, ця тема є цікавою, тому що, як вже зазначив Григорій Михайлович та Олександр Володимирович, в цій книжці розповідається про нумізматику, про історію вивчення птахів, про саму таку от історію, що вони означають в тих самих сімейних цінностях та в історії сім'ї, ну от що там пугач, він там приносить там щастя в родину, або якісь такі от признаки того, що саме от сова насамперед є птах, який от такої ще і слов'янської міфології приносить дуже багато всяких якостей в родину.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».